Ходимо в Дом Божий, ми чуємо Слово Боже, ми чуємо Бога, Бог відкриває нам своє Слово, тому Він повчає нас. Ми бачили, як Ісус ходив на цій землі, Він повчав людей. Він повчав Царству Божому. Ви знаєте, Царство Боже, коли ми розуміємо принципи Царства Божого, ми застосовуємо ці принципи в нашому житті. І коли ми застосовуємо ці принципи в нашому житті, ми бачимо прояв Царства Божого. Нам потрібне сьогодні Царство Боже. Коли воно проявлюється в нашому житті, ми бачимо зцілення, ми бачимо задоволення наших потреб, ми бачимо зміну наших обставин. І тому нам потрібно сьогодні розуміти і нам потрібно сьогодні використовувати те, що в нас є. Церква, ви розумієте, у нас багато всього є, у нас дуже багато є. Нам потрібно навчитися використовувати, нам потрібно навчитися користуватись тим, що у нас є. Амінь, церква. І дивіться, і Ісус Христос, Він повчав.
Амінь, амінь.
Я хочу зачитати цей вірш, це Марка 4 глава, 16 по 17 вірші. Написано: посіяне на кам'янисту землю означає тих, що, почувши слово, відразу з радістю приймають його, але не мають коріння в собі, є тимчасовими. Коли настануть труднощі або гоніння за слово, вони відразу відпадають. І ви знаєте, Біблія каже, що сіяч, він вийшов, і він сіє Слово Боже. І в цьому світі все почалось з Слова Божого. Слово Боже каже, що віки, вони побудовані Словом Божим. Бог прийшов, і Він казав, да буде світло, і світло ставалось. Він казав, і це ставалось, і все починалось. І Слово Боже каже, що все з нього почалось, з Слова Божого. І якщо ми бажаємо якихось перемін в нашому житті, якщо ми бажаємо якихось змін, нам потрібно все починати зі Слова Божого. І от Ісус каже, вийшов сіяч сіяти. І Він сіяв це Слово. І нам потрібно використати це Слово Боже. Воно дано нам як сім'я, як зерно. І ми сіємо його в наше серце. Ми його бачимо, ми його читаємо, ми його проголошуємо. І Слово Боже каже, що є якісь труднощі, є якісь гоніння. Ви знаєте, що диявол, він не має влади над нами, тому що Ісус Христос викупив нас із влади сатани.
Амінь, амінь.
Він перевів нас в царство Сина свого Ісуса Христа. І ми належимо Ісусу Христу. І диявол, як він може контролювати наші обставини, як він може контролювати наше життя, коли він може блокувати, тиснути на нашу віру, на те слово, яке є в нашому серці, щоб воно не проявлялось, щоб ми його не вивільняли, щоб ми в нього не вірили. І от дивіться, мета оцих труднощів. Що таке труднощі? Це тиск через обставини. Це тиск через обставини. Що таке гоніння? Це тиск через людей.
Так.
І от коли приходить оцей тиск, нам потрібно правильно реагувати. У нас повинна бути реакція на цей тиск. І Біблія каже, що Там не було коріння в кам'янистій землі. Ви знаєте, коли зерно попадає в землю, воно повинно мати коріння, потім корішки такі, вони пророщуються, і там волога з землі надходить до цього зерна, і там росточок буде, і потім буде плід. І наша мета – це мати плід. Ви знаєте, що плід Слова Божого – це виконання Слова Божого в нашому житті, це забезпечення, це зміна, це прояв Царства Божого. Коли Бог, Він щось змінює в нашому житті. І ми сьогодні так потребуємо цих змін, ми так потребуємо сили Божої, ми так сьогодні потребуємо бачити славу Божу. Амінь, церква. І от коли ми розуміємо це, і Царство Боже, воно приходить, воно проявлюється в нашому житті, то що ми бачимо?
Амінь, амінь.
Ми бачимо славу Божу. Амінь. Ми бачимо силу Божу.
Амінь, амінь, амінь.
І нам потрібно ревнувати до цієї сили. Нам не потрібно змирятися з цими обставинами, змирятися з якими-то труднощами, а нам потрібно реагувати. Реагувати. І от дивіться, в Біблії написано, дуже чудова історія є про Давида.
Так.
Ви всі читали цю історію. Ви пам'ятаєте, коли Саул з військом стояв проти філістимлян, і там що відбувалося? І там був Голіаф. І він 40 днів залякував їх, він принижував їх, він тиснув на них.
Мгм.
І мене дуже здивувало, що військо Господнє, що Ізраїль, який мав віру, який мав заповіт з Господом, який мав обітницю і Слово Боже, і вони не реагували на ці слова.
Мгм. Мгм.
І написано, що вони були в страху. І дивіться, 1 Самуїла, 17 голова, 10 вірш. І там написано: «І сказав филистимлян, я цього дня зневажив Ізраїлеві полки, дайте мені чоловіка, і будемо битися вдвох. І чув Саул та весь Ізраїль ці слова филистимляна, і вони перестрашилися та сильно налякалися». І ось, дивіться, оцей страх, він паралізував їхню віру. Чому так вийшло? Чому вони не реагували на оці залякування філістимляна? Чому так відбувалось? І ви знаєте, ми читаємо історію до цього, коли Саул, Бог наказав йому знищити Амалика. І що відбувалось? І він пожалів царя, він пожалів тварини, він не виконав Слово Боже. Чому? Тому що в нього було неправильне відношення до Слова Божого. Коли він поставив своє Слово Боже главою, коли б він підкорився Слову Божому, коли він змінив свої пріоритети в своєму житті до Слова Божого, ви знаєте, що було? В нього була віра, в нього було б коріння.
Оце коріння, яке не вистачало тому зерну, щоб був плід, це правильне відношення до Слова Божого. Це коли ми робимо його головою, коли ми підкоряємося до Слова Божого. І дивіться, і от у Саула було таке відношення, та ну щось сказав, та ну щось я зроблю, а щось не зроблю, а щось мені подобається. В нього неправильні пріоритети в житті були. І тому нам повинно прийняти це слово. Коли ми приймаємо, у нас повинно правильні пріоритети. Дивіться, Біблія каже, що в Євреям написано в першій главі, третій вірш, написано, він був сяйвом слави і образом істоти, його тримав усе словом сили своєї. Він все тримав словом сили своєї. Послухайте, він тримає. Амінь. Він тримає. Дивіться, Слово Боже, воно все тримає, розумієте? Це духовний закон, все відбувається по Слову Божому. Даже сонце, воно виконує устав Божий. Воно сходить і воно такий рух завершує. Розумієте? Всі закони гравітації, вони також виконують Слово Боже. То, що Бог сказав, і так сталося. І оце Слово, воно тримає. Розуміємо, ми повинні розуміти, що це Слово Боже, воно повинно тримати наше життя. Воно повинно тримати наше життя. Якщо ми правильну позицію, ми правильні пріоритети виберемо, ми підкоримося під Слово Боже, ми станемо і ми будемо розуміти, що воно живе, воно має владу і воно тримає все. І все на ньому збудовано. Амінь.
Амінь. Так.
І дивіться, і от що виходить? І от приходить Давид, і мені подобається ця реакція Давида. І Давид каже, що таке, що я чую?
Угу.
Ви пам'ятаєте, як він прийшов не для цього, він прийшов принести, провідати своїх братів. І вони кажуть, що ти тут робиш, чому ти оставив там отару і так далі. І що? І от Давид, він чує оцю зневагу Голіафа, він чує, і в нього реакція, він не може змиритись з цим. І що він каже? Дивіться, що він каже, це оця реакція. 1 Самуїла, 17 голова, 36 вірш. І лева, і ведмедя побивав, і твій раб, і цей необрізаний филистимлянин буде як один з них, бо він зневажив полки живого Бога. Він каже, необрізаний филистимлянин. Послухайте, яка була віра у Давида? Віра була у Давида в заповіт Авраама з Богом. І обрізання – це був знак заповіта. Він каже, хто ця людина без Бога?
Ми з Богом. Господь обіцяв Аврааму дати всю землю в вічне володіння. Він обіцяв Аврааму. І він виконує свої обіцянки. І він обіцяв бути Богом його. Ви пам'ятаєте, коли в давні часи люди, вони приходили і домовлялись, і вони завіт робили друг з другом. Що робили? Вони робили надрізи на руці. І коли вороги приходили, то вони бачили ці надрізи, і вони пам'ятали, що якщо вони будуть вбивати цю людину, то що? То їм потрібно вбити всіх цих партнерів по завіту, бо вони будуть їхніми ворогами. Якщо вони їх не вб'ють, то вони прийдуть і знешкодять його. І дивіться, ми повинні розуміти наш завіт з Ісусом. Дивіться, що написано, це дуже цікаве місце, Єфесянам 2 глава, в 12 стих. Дивіться, з 11 вірша я прочитаю. Отож пам'ятайте, що ви колись тілом погани, що вас так звані рукотворно обрізані на тілі звуть необрізаними, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської і чужі заповітам обітниці, не мавши надії і без Бога на світі. Були без Бога, без надії, без обітниць. Як отот Голіаф. У нього взагалі не було надії. На що він надіявся? Він надіявся на свій меч, на свій зріст, да? Він надіявся на свою силу. І це викликало смуток в Саула і у всіх останніх. Да? А дивіться, а у нас є заповіт. І що зробилось? І от 13-й вірш. А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Він, бо наш мир, що вчинив із двох одне і зруйнував середину перегороду ворожнечу своїм тілом. І дивіться, 16-й вірш. І Христом примирити із Богом обох в однім тілі, ворожнечу на ньому забивши. І от 18-й вірш. Бо обоє ним маємо приступ в дусі однім до Отця. Отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога. Послухай, ми його родина, ми його сім'я, ми народжені згори, діти Божі.
Амінь, амінь, так.
І ось це слово, яке нам повинно вкладати нашу віру. Ви пам'ятаєте, що написано в Євреям, написано, що слово воно не принесло користі, тому що воно не було з'єднано з вірою. І тому воно зосталось безплідним. Ось яка в нас повинна віра бути. Давид вірив в заповіт Бога. І він використовував кожен раз. Коли лев приходив, коли ведмідь приходив, він використовував свою віру, і він бачив прояв сили Божої в йому житті. І він спасав його. Він каже, і тепер він спасе, бо я точно знаю, я знаю цей заповіт, я знаю, бо я спадкоємець цього заповіту. Сьогодні ти і я, ми спадкоємці. Ми спадкоємці обітниць Божих. Ми сім'я Бога живого. Бог чує тебе, Він чує твої молитви. Сьогодні вухо, воно до твоїх молитв, до твого голоса, коли ти взиваєш до Нього, і коли ти кажеш, Отець, і він, да, син, да, донька, я чую тебе, я зараз вже вислав допомогу до тебе.
Амінь.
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 Послухай, це заповіт наш. І оця віра, вона розчиняє слово. І це слово, воно приносить плід. І Бог проявлює свою силу. Він проявлює свою славу. І зміни приходять, зцілення приходить, задоволення потреб приходить, відповіді приходять на наші молитви. Послухай, і що Давид каже? І дивіться, Давид, він не зупиняється. І він каже, і сказав Давид, 45-й вірш, до Филистимлян, ти йдеш на мене з мечем і списом та ратищем, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога військ Ізраїль, який ти зневажив. І він каже, сьогодні віддасть тебе Господь в мою руку. І пізнає вся громада те, що Господь спасає не мечем, а списом. Послухай, що робить? Що робить Давид? Він пророкує Слово Боже. Він каже, він проголошує Слово Боже. І так, нам потрібно коріння, нам потрібно підкоритися Слову Божому. Що нам треба? Нам потрібна віра розчинити це Слово, з'єднатися з цим Словом. І нам потрібно проголосити його. Нам потрібно говорити це Слово. Нам потрібно говорити в обставини. Нам потрібно відповідати на виклики. Нам потрібно реагувати на тиск. Амінь, церква.
Амінь.
Ми потрібно реагувати кожен раз.
Амінь.
Ви знаєте, що людина так створена, що якщо він чим-то не користується, він це втрачає. Послухай, як нам зберегти віру? Використовуй віру, використовуй віру.
Так.
Віра є в твоєму серці, амінь, церква.
Амінь. Амінь.
І є Слово Боже в твоєму серці.
Амінь.
І ми повинні використовувати її.
Амінь. Амінь.
Ми повинні проголошувати. І в Марка останній вірш я хочу прочитати. Це дуже, дуже такий сильний вірш. Марка 11 глава з 20 вірша. Вранці, приходячи повз смоковницю, вони побачили, що вона сохла від самого коріння. Згадавши, що сталося напередодні, Петро сказав йому: Раві, ось смоковниця, яку ти прокляв, сохла. У відповідь Ісус сказав: майте віру в Бога. Істинно кажу вам, якщо хтось скаже цій горі, піднесися та кинься в море, і не буде сумніватися у своєму серці, а буде вірити, що станеться, як сказав, то так і буде. Тому кажу вам усе, про що молитесь, і просто вірте, що ви вже отримали і буде дано вам.
Отримали.
І тут ключове слово, дивіться, в сучасному перекладі написано: вірте, що ви вже отримали. Послухай, як ти кажеш, ранами Ісуса я зцілений, в тебе вже є зцілення, ти вже підкорився цьому слову, і це слово пріоритет, і ти вже не дивишся на те, що ти відчуваєш, то, що ти бачиш, то, що каже, там хтось каже, що з тобою робиться, тобі треба там до лікаря, це все добре, лікар, але повинен бути пріоритет Слова Божого, повинно стати на Слово. І ти вже зцілений, в тебе вже є зцілення, в тебе вже є прорив, в тебе вже є благословіння.
Так.
Ти благословенний, ти переможець, ти зцілений.
Амінь. Амінь. Амінь.
Амінь!
Амінь. Амінь.
Давайте прославимо Бога.
Амінь. Так. Амінь.
Алілуя.
Амінь. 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 Слава.